Аукціон T V Магазин онлайн представляє лоти на тему «Школа». Їх можна придбати під час прямого ефіру двадцять п'ятого серпня о дев'ятнадцятій на телеканалі Аверс. Лот номер один. Сертифікат на дитячу стрижку та дитячу святкову зачіску. Стартова ціна п'ятдесят гривень. Лот номер два. Сертифікат на манікюр, педикюр та покриття гель-лаком. Початкова вартість сто двадцять гривень. Лот номер три. Сертифікат сімейний від салону краси на стрижку чоловічу та жіночу, манікюр чоловічий та жіночий, покриття гель-лаком, а також стрижка дитяча та дитячий масаж спини за стартовою ціною сто вісімдесят гривень. Лот номер чотири. Сертифікат на навчання протягом восьми місяців у модельній школі. Початкова вартість тисяча сімсот шістдесят гривень. Лот номер п'ять. Блузка біла для дівчинки. Зріст сто сорок сантиметрів, стартова ціна сто вісімдесят гривень. Лот номер шість. Сорочка біла для хлопчика. Зріст сто сорок сантиметрів, стартова ціна сто тридцять гривень. Лот номер сім. Туфлі чорні лаковані для дівчинки, розмір тридцять четвертий. Початкова вартість сто сорок п'ять гривень. Лот номер вісім. Кросівки сині для хлопчика, розмір тридцять четвертий, стартова ціна сто сорок гривень. Лот номер дев'ять. Набір з десяти дитячих журналів «Пізнайко» за початковою вартістю сто двадцять гривень. Лот номер десять. Комп'ютерний планшет. Стартова ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Лот номер одинадцять. Відеосюжет у новини про свято першого вересня у школі від телеканалу Аверс. Початкова ціна п'ятсот гривень. Лот номер дванадцять. Вітання зі святом знань в ефірі телеканалу Аверс. Стартова ціна сто гривень. Лот номер тринадцять. Зустріч з Каркарусею у дитячій телестудії на телеканалі Аверс. Початкова вартість сто гривень. Аукціон T V Магазин онлайн. Ми робимо покупку доступною. двадцять п'яте серпня, дев'ятнадцята нуль нуль. Телеканал Аверс.